Запоріжці. Герої без зброї. Саме так в народі називають рятувальників. Мужніх людей, готових щохвилини приходити на порятунок та на допомогу тим, хто опинився в скруті. Ці слова стосуються і запорізьких бійців міської комунальної спеціалізованої воєнізованої аварійно-рятувальної служби, які цілодобово стоять на варті порятунку людей та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Хочу відзначити, що повномасштабна війна не змінила їхній графік роботи, адже аварійно-рятувальне відділення служби чергували у режимі двадцять чотири на сім і у мирний час. Але, безперечно, поставила їх перед новими завданнями та викликами. І з початку повномасштабного вторгнення рятувальники служби також брали участь у ліквідації наслідків ворожих обстрілів, допомагали правоохоронцям, укріпляли міські об'єкти мішками з піском, облаштовували фортифікаційні споруди та розвантажували вантажівки з гуманітарною допомогою. Загалом же за сім місяців поточного року працівники служби здійснили триста п'ять виїздів для виконання аварійно-рятувальних робіт. І за інформацією керівництва служби, за цей час вдалося попередити можливу загибель шістдесяти семи людей, а також втрату державного особистого майна містян на суму близько двох мільйонів гривень. Дякуємо нашим рятувальникам за професійну роботу та врятовані життя людей. Зараз у кожного свій фронт, а разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.